Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Буквально день-два назад Україна сколихнула новина, яку виклав журналіст Бутусов, про те, що сто п'ятдесят п'ята бригада Збройних сил України під час прибуття в місто Покровськ для ведення бойових дій е- лишилося тисяча сімсот чоловік, які пішли в С З Ч. Страшна цифра, це не дивізія, це бригада. тисяча сімсот чоловік втекли. Питання, з чим вони втекли, зброєю чи ні, залишається до сих пір відкрите. Ну і давайте я прочитаю, як прокоментував цю подію і звернувся до президента Зеленського, міністра Умерова і генерала Сирського, командувача З С У, англійський експерт, генерал Глен Грант. Давайте я буду читати, щоб не говорити, як кажуть, від свого обличчя. Хто захоче, послухайте, цікаво. Англійський військовий експерт Глен Грант. Шановний президент Зеленський, міністр Умеров та генерал Сирський, якщо ви намагаєтеся зрозуміти, чому сто п'ятдесят п'ята бригада зазнала невдач, дозвольте мені допомогти вам. Перше. Організації вимагають часу, щоб стати ефективними. Батальйони займають роки, а не тижні. Подивіться на свої найкращі бригади. Вони чудово виросли за останні десять років і стали такими, як зараз. Їм потрібно багато досвідчених командирів та сержантів, щоб утримати організацію та змусити її працювати. Подумайте про те, щоб побудувати будинок без дверей та вікон, без оздоблення та меблів всередині. сто п'ятдесят п'ятий був такий, усі деталі, але не збудований. Хлопчики знали про це і йшли. Довіра потрібної, довіра потріб, потребує часу, вибачте, а ваші методи постійно руйнують довіру, перш ніж вона змушує солдатів турбуватися. Відсутність довіри веде до невпевненості та наляканості солдатів. Четверте. Солдати сража-, сражаються, я читаю так, як написано там, за своїх друзів, за полк. сто п'ятдесят п'ятий не мав історії та шансів об'єднатися в бойову силу, на відміну від сто двадцять восьмої бригади, наприклад. Солдати, що входять до цієї бригади, мають хорошу команду, з якою можна боротися. Вони надійні та перевірені. Підготовка людей має бути багатоповерхневою, індивідуальною, командною, ротною, а потім колективною підготовкою в батальйони, а потім бригади, включаючи всі озброєння. Коли пропускаєш крок, це як випікати торт без змішування, без яєць і без варіння. Коротше, неїстівний. Безлад. Шосте. Офіцери повинні бути незалежним чином відібрані для керівництва, підготовлені, освічені, тестовані, а не взяті з Т Ц К неперевірені чоловіки радянського стилю. А це гарантія провал. Мій висновок простий. Припиніть грати в ігри з цифрами. Треба посилити нинішні успішні бригади, щоб вони залишилися такими і тільки покращувалися. Якби відправили до Франції усталену і досвідчену бригаду Т Р О, вам зараз було би ким воювати. А у вас політична і військова катастрофа. Будь ласка, не порушуйте військові правила. Не грайтесь в війну, бо коли це зробите, це коштує життя. Глен Грант, підполковник Великої Британії у відставці. Вибачте, я його назвав генералом. тридцять сім років служив у британській армії. Після виходу у відставку у дві тисячі восьмому році у ролі радника та експерта займався реформуванням та змінами у різних організаціях оборони та безпеки в Європі. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.